ТА Подарок Амура. Всю зиму у мене квітнув під лампами і постійно, постійно видавав свої прекрасні гарнючі шапулі. Потім я кущик сформувала, і ось перше цвітіння на вулиці. Поки зайшло сонечко, хочу показати ближче квіточки. Вони двохколірні, трошки інтенсивнішого кольору, ніж передає камера. Зворотня сторона біленька. Так, фокус. Такі ось, бачите, трояндочки на піврозпуску, а потім це все зливається в велику-велику кульку. Це ще ось не весь розпуск. Дуже низькі цвітоноси, дуже міцні цвітоноси, розміщені прямо-прямо над кущиком. Хто любить такі ось кругленькі кущики і над ними, прямо над ними шапочки, то цей сортик, гадаю, для вас. Дуже декоративний кущик сам, гарно формується, гарно росте, постійно квітне.